Фотокартини відомого краєзнавця Житомирщини Георгія Мокрицького заполонили виставкову залу обласної наукової бібліотеки. На світлинах понад сто творів скульпторів, художників, граверів у бронзі та граніті з різних куточків Житомирщини. Краєзнавець зізнається, аби підготувати експозицію, йому довелося подолати шлях у п'ять тисяч кілометрів. Побаченим був вражений, оскільки відкрив для себе досі незнані пам'ятки.
Відзнявши матеріал по області, проїхавши майже п'ять тисяч кілометрів, ми вирішили зробити виставку. Якщо ми здивувалися тому, що побачили в області, то ми впевнені, що здивуються і ті, хто побачить виставку. Звичайно, краще в натурі це дивитися. Ну, це питання туристичне, екскурсійне. А принаймні подивитись в бібліотеці, прийти на пам'ятки монументального мистецтва можна.
Виставку оглянули голова обласної ради Йосип Запаловський, заступник голови адміністрації Віктор Балюрко. У своїй вітальній промові посадовці наголосили, роль краєзнавців неоціненна, оскільки саме вони є творцями історії Поліського краю.
Наша область якраз історію свою береже. І той факт, що сьогодні тут зібрано на цій фотовиставці сто монументальних творінь наших скульпторів, наших художників, говорить про те, що наша область багата історією.
Привітати з відкриттям фотовиставки також завітали учні, колеги та друзі автора.
Сюди я прийшла, бо Георгій Павлович Мокрицький друг нашої сім'ї. Ну і головна людина, я вважаю, Житомира. Без його праці, без його захоплення, без його ентузіазму Житомир би не утвердився, він би провалився скрізь землю. А так він живе, процвітає.
Приємним сюрпризом для Георгія Мокрицького стала нагорода, яку вручив голова обласної ради Йосип Запаловський. За подвижницьку працю та внесок у презентацію історії нашої області автор виставки удостоєний найвищої нагороди «Честь і слава Житомирщини». Також високопосадовець наголосив, що віднині започаткована і обласна краєзнавча премія. Лауреатів доручив шукати Георгію Мокрицькому.